Де відбувалась перша миротворча місія і хто був учасниками, власне, цієї місії? Напевно, ну, ці всі люди, з якими ви тоді брали участь у місії, ну, це така незабутня якась абсолютно річ.
Так, ну в 92-му році, літом, в липні місяці, я служив в Старокримській бригаді спеціального призначення. До нас надійшов телеграма від командуючого Одеським військовим округом. Потрібно було 25 солдат і одного офіцера відправити в Дніпропетровську область, Черкаське гвардійське, для формування миротворчого батальйону для забезпечення миру в колишній Югославії, зокрема сектор Сараєво. Ну, прибули ми туди, все дуже швидко відбувалося, тому що на Балканах тоді розгорівся дуже, скажімо так, інтенсивний конфлікт. І буквально 15 липня, це 25 років тому, два Іл-76 з рекогносцировочною групою вилетіло і приземлилося в Сараєво. Ну, мені дуже приємно, що серед тих перших їм було десь близько 40 чоловік, був навіть нинішній заступник міністра оборони генерал Павловський. Тобто він тоді ще був, як і я, старшим лейтенантом, ми в одній роті служили. Потім через неділю буквально на залізничних платформах нас вже відправили з технікою, з усім, спочатку на Білград, потім з Білграда ми своїм ходом дійшли до Сараєва. Ну, приблизно це так було. Ну, на той час, хоч миротворчі сили загалом не застосовуються там, де йдуть інтенсивні бойові дії. Ну, фактично, рік мого перебування там це були інтенсивні бойові дії, ніхто нікому на поступки взагалі-то не йшов. За рік, що я там пробув, у нас загинуло 7 чоловік і близько 30 було поранено.
З нашого контингенту?
З нашого контингенту близько 30 було поранено.
Українська присутність в миротворчих місіях, вона помітна, ну, якщо без зайвої патетики. Тобто ми важлива складова миротворчих місій світових, миротворчого контингенту?
За ці 25 років, звичайно, ну, починаючи від нашого першого складу і решта, також в Югославії вони були як під егідою ООН, так і АЙФОР. Україна показала себе, ну, досить нормально. Ну, це перш за все, ми не такі вибагливі, як з інших країн,
Пристосовані до будь-яких умов.
пристосовані до будь-яких умов, звичайно. Ну і, звичайно, ці миротворчі місії, вони Слугували в тому числі для того, щоб наші військовослужбовці отримали хоч якусь практику ведення бойових дій, і в тому числі це показало багато миротворців, які були в інших континентах. Вони зараз приймають і приймали участь в антитерористичній операції, і вони, скажімо так, хоч якимсь чином на перших етапах змогли людей, ну, навчити, як не боятися бойових дій і тому подібне.
Тобто можна говорити, що українські миротворці – це елітна частина українського війська?
Ну, в принципі, да. Дуже на ті часи, це в нас останній конфлікт був, це ще при Радянському Союзі Афганістан, ну, якщо не рахувати там Карабахи і тому подібне, то афганців становило, ну, на даний час все менше і менше, в них вже і вік більш поважний, то миротворці вони стали костяком.
З вашого погляду, як практика миротворця, не теоретика, людина, яка бувала в гарячих точках, те, що відбувається в Україні, зокрема на Сході, ну, напевно, ви між собою говорите з колегами, так, от в який спосіб це вирішиться, коли це вирішиться, чи не прогнозуєте, чи про такі речі прогнози ніякі не робляться? Тобто, як пришвидшити наближення миру і власне, припинення війни?
Ну, я скажу так, військовим способом це не вирішиться. Мені тут буквально недавно задавали питання, чи може у нас пройти хорватський сценарій, коли за 2 дні чи за 3 Хорватія різко сербську країну визволила. Точніше, не сербську, там узбережжя Середземного моря, які належали Хорватії. У нас це неможливо. Нам це не дадуть зробити ні Росія, ні НАТО, ні Америка.